Всім вітання! Зараз розглянемо спочатку блочну схему вчорашнього експерименту. Сьогодні ми його вже продовжимо з навантаженням. Тобто в мене тут є біфілярний трансформатор. Я його вчора трошки неправильно, некоректно назвав дроселем, тому що тут є оці три виточка, це індуктор, який вже б'є на дросель. А якщо вже дві обмотки, первинна і вторинна, так що це вже буде не дросель, а буде вже трансформатор. Так що більш правильно буде назвати його біфілярний трансформатор, тому що тут вторинна обмотка біфілярна. Це я там в мене під цією бумажкою, ми потім все розглянемо, бо там трошки вже більше наворотів. І зараз спочатку пройдемося по всій схемі, щоб було зрозуміло, про що мова. Стоїть амперметр, який буде показувати нам струм. Так. От. Працюватиму з акумулятора. Є два дроселя, один і другий. Це фільтруючі дроселі. От один дросель і другий дросель. Це для того, щоб оці викиди із індуктивності, тому що тут у нас напруги кіловольтні, щоб вони не вибивали ключа. Тобто ми по двох, ну, по плюсу і по мінусу ставимо фільтруючі фільтри, дроселі фільтруючі. Тому що, якщо цього не робити, я дуже багато ключів перепалив, а вже дякуючи цим дроселькам, це вже, ну, проблема вирішена. Тепер оцей конденсатор стоїть на синьому. Із мідного стержня працюватиме двигун, і вольтметром будемо контролювати напругу на двигуну. І подивимося, як впливає цей резонансний конденсатор на роботу всієї системи. Далі у нас цей вузол ми розглянемо трошки пізніше. І так як я вже демонстрував в своїх попередніх відео, тут два трансформатори. Один трансформатор високовольтний, збудження простору. Тут працюють розрядники, отам розрядник працює. І підключений він на землю. Тому що якщо не робити збудження середовища, цього ефекту, звичайно, що не буде. Для того, щоб щось отримати з навколишнього простору, по ньому треба спочатку постукати. Хто стукає, тому й двері відкривають. Тобто цей трансформатор робить збудження простору, а цей трансформатор, цей трансформатор підсилювач. Тобто він працює сам на себе, але за рахунок того, що тут він введений в резонанс, він всю свою енергію накачує. Я також демонстрував, що він позитивно впливає. Якщо розімкнути, то потенціал всієї системи падає. Це по схемі пройшлися, потім ми до неї повернемося. От, тому що вчора були запитання, який струм, і цей заряд це якби нічого не вартує. Я з цим повністю погоджуюсь. І тепер дивимося. У мене заходить провідничок на вторинну обмотку на біфіляр, який буде заряджати конденсатор. Цей конденсатор вже буде заряджати цю велику збірку. І з цієї великої збірки буде працювати світодіодна лента. Зараз на ній 6,78. Включаємо генератор. Так, напруга мізерна. Так. Струм 0,24 і включаємо. Запрацював. От. Вже видно світодіоди, напруга просідає і включаю генератор. Ну, видно, що працює світодіодна лента. От тут видно по кінці. І коли я виключаю, виходжу з резонансу, зразу і двигун перестає працювати. Струм виріс. Так, що тут не зрозуміло струмом. Треба. Так. З амперметром цим особливо зараз десь той заховався. Значить, бачимо, так? І головне, оце в мене антенна, так? Зараз я зроблю зупиночку і відкину антенну.
Так, антена у нас зараз відкинута. Напруга 7,38. І світодіоди, от в кінці там видно, що вони ледь-ледь жевріють. От такі тільки точечки просвічуються. І зараз я запам'ятали напругу без антени 7,38 під навантаженням. І зараз поверну антенну назад. Так, напруга в 7,30 до 7,74. І це у мене тут вже антена повернулася. Так, це ми побачили. Світодіоди працюють. Коли я виключаю, вони. Тобто оці конденсатори — це досить таки велика ємність. Розряджаються повільно, а заряджаються, ну, можна сказати, за одну секунду. Дивимося по вольтметру. Розряд іде повільний, тому що конденсатори досить таки потужні. А заряд, ну, нехай за 2 секунди вертається до стартового свого потенціалу. І коли я виключаю резонансний конденсатор, знову ж таки сам пішов розряд. Ну, струм тут, цей вольтметр, скоріше, не підходить для цих. Так. Треба знайти той, що заховався. Так, побачили експеримент. І тепер вертаємося до схеми. Нижня частина — це у нас біфілярний трансформатор. І зараз подивимося, як він працює. Оце у нас антена. Оця скруточка ставала в цю точку. 1 і 2 — це послідовне з'єднання трьох. Ну, тут навіть якщо брати не трьох, а шести індуктивностей. Тобто два дроселя і плюс 4, можна сказати, трансформатора. Кожен трансформатор треба налаштовувати. Так що сама схема нічого не дасть, але принцип зрозумілий. При послідовному з'єднанні цей трансформатор працює в резонансі, цей трансформатор треба вводити в резонанс, і цей також тут стоїть резонансний конденсатор. Я вже його взяв і частоту підбирав вже під оцей елемент. Тобто частота підібрана під цей елемент, коли вже в мене конденсатор постійний з'єднаний, а вже зборку підганяю друге плече. Так що налаштовувати тут непростенько. Схему побачили, зараз розкажу. Значить, біфіляр ми скрутку і один кінець з антеною вводимо в резонанс, а з другого кінця йде зарядка по одному проводу. Ну і тут треба домалювати, стоїть заземлення. Тобто сюди опускається конденсатор і на землю. Так, зрозуміло, не домалював вольтметр, контролював напругу на ленті і навантаження були світодіоди. Потужність на вході мізерна. Зараз замість акумулятора поставлю мережу і побачимо, яке споживання. Так, сам блок живлення бере 1,5 Вт, напруга на двигуну нульова, конденсатор резонансний виключений. Так, споживання 8 Вт. І включаю резонансний конденсатор. Напруга, споживання пішло донизу, напруга виросла. Ну і тут зараз лента не світиться, коли включаю резонанс, камера не зовсім передає, але по споживанню, як ви бачите, без навантаження, без резонансу споживання більше, ніж з робочим двигуном і з лентою. Це ви побачили. Так що експерименти цікаві. Кому сподобалось, лайк. Хто подивився випадково і не підписаний, можете підписатися. Це потрібно не мені, а потрібно для поширення інформації, тому що знання повинні поширюватись. Кому цікаво, той буде дивитись, кому не цікаво, той буде займатися хейтом. Але хейт – це я вже привик, тому що всі знають закон збереження енергії, знають те, що ефіру не існує, тому що так написано в книжках. А коли я приєднав антенну, і в мене Вчора зростав заряд конденсатора більше, ніж два рази. Сьогодні ви бачили, це вже не тільки заряд, а й реально виконана робота. Всім успіху і до нових зустрічей!